Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». На міського голову Бориса Філатова та секретаря міськради Дніпра Олександра Санжару подають до суду через їх відмову виносити на розгляд сесії електронну петицію про перенаправлення грошей із сумнівних статей видатків на підтримку Зе Се У. Про судовий позов до можновладців заявив керівник організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін. Нагадаю, петиція мешканців Дніпра з вимогою до мерії скасувати ряд сумнівних тендерів, у тому числі тендери на власний піар, та спрямувати ці гроші на підтримку Зе Се У, набрала три тисячі підписів містян, необхідних для того, аби депутати її розглянули на своїй сесії. Втім, міський голова Борис Філатов та секретар міськради Олександр Санжара відмовилися це робити. Так, пан Санжара вирішив доказати, що система електронних петицій, яку сама ж міськрада Дніпра обрала для збору підписів, неякісна.
Нами був проведений експеримент. Ми зареєстрували аккаунт на платформі ЕДЕМ та підписали петицію в Житомирі. Прошу слайд. Як ви бачите, ось такий ось громадянин.
Це Санжара собі придумав прізвище. П Р Сміт, Шварцпорт Сміт, а Мочевал, Мочесе.
Ні, нас, насправді це інша особа, зараз вона буде е, також показана. Тобто ми підписали петицію в Житомирі, і, як бачите, вона була зарахована.
Після цього пан Санжара і пан Філатов навели приклади, що такі ж незрозумілі підписи були і під дніпровською петицією, і тому розглядати її не можна.
Тому зараз ми будемо замість петиції, я дуже прошу, ми будемо голосувати за документ, я прошу його підтримати. Це звернення депутатів міської ради до голови Служби безпеки України Василя Малюка. Зараз я його зачитаю. Звернення депутатів Дніпровської міської ради восьмого скликання до голови Служби безпеки України Василя Малюка щодо петиції зміни до бюджету на двадцять четвертий рік. Повідомляємо вам, що до Дніпровської міської ради надійшла петиція зміни до бюджету на дві тисячі четвертий рік. Звертаємо увагу, що авторкою петиції є Смирнова Каріна, що знаходиться фізично у Сполучених Штатах Америки. Петиція набрала більше трьох тисяч голосів, проте Дніпровську міську раду зацікавили підписанти з російськими прізвищами, іменами та по батьковим, яких було близько десяти відсотків відносно кількості інших підписантів. Відповідно, зазначені особи не можуть бути ідентифіковані як члени Дніпровської міської територіальної громади. Більш того, не можуть бути ідентифіковані навіть як громадяни України, що може свідчити про застосування інформаційно-психологічної спецоперації з боку держави-агресора.
Ураховуючи вищеназначене, просимо вас, шановний пане Василю, розглянути це звернення і вжити заходів реагування відповідно до вимог чинного законодавства та про результати проінформувати Дніпровську міську раду. Дуже прошу підтримати це звернення. Прошу голосувати.
У підсумку промерська більшість підтримала звернення, запропоноване паном Філатовим. Втім, громадськість із таким розвитком подій не змирилася, вирішивши наочно продемонструвати маніпуляції, до яких вдалися очільники мерії, задля чого звернулася до фонду «Східна Європа», за підтримки якого і створений сервіс електронних петицій «Едем». Відповідь президента фонду Віктора Ляха у Фейсбуці і оприлюднив керівник організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін, зазначивши: Публікую офіційну відповідь тих, хто відповідає за петицію. Чітко можете прочитати, що авторизація була по КЕП, Банк ай ді, по цифровим ключам. Голосувати могли тільки громадяни України і ніяк не могли голосувати громадяни ер еф, що голосувати можна було тільки один раз і так далі. Тоді Філатов Санжара не тільки оббрехали все і всіх, а й порушили регламент та законодавство України. Я проти їх спроб згорнути електронну демократію. Тож ми плануємо подати до суду на них. На мою точку зору, війна ще буде довгою. Треба змінювати свідомість міських голів, що можна виділяти на зе ес у один-два відсотки та ігнорувати петиції містян. Це точно може вплинути на розмір коштів на зе ес у в бюджеті дві тисячі двадцять чотири або в бюджеті дві тисячі двадцять п'ять. Платформа «Громадський контроль» має багатий досвід судових суперечок із міською владою Дніпра, з яких зазвичай виходить переможцем. Гадаю, що так буде і цього разу. Впевнений, що керівництво мерії таки змусять звернути увагу на думку містян і електронну демократію остаточно згорнути в Дніпрі міському голові та його оточенню не вдасться. Втім, особисто мені ще цікаво дочекатися відповіді Василя Малюка на потішне звернення міськради з вимогою, щоб голова ес бе у особисто розібрався з тим, чому деякі дніпряни вказували під петицію свої прізвища, імена та по батькові російською. Дуже цікаво, що пан Малюк відповість пану Філатову та наближеним до нього депутатам. У самій же міськраді про електронну петицію «Гроші на зе ес у» не згадують і продовжують витрачати десятки мільйонів бюджетних гривень на власний піар. Так, з початку цього року мерія Дніпра вже роздала з міської казни більше тридцяти одного мільйона на піар Бориса Філатова та його оточення. За ці гроші Бориса Альбертовича та наближених до нього осіб будуть піарити як у засобах масової інформації, так і Фейсбуці та Телеграмі. Причому вже традиційно гроші на це йдуть в медіа не напряму, а через посередників, серед яких зустрічаються інколи дуже дивні, як, наприклад, директор та власник рекламного агентства «Прайм» Євгеній Морозов, який, за даними сайту «Наші гроші», раніше працював водієм.
А зараз мерія Дніпра через нього прокачує мільйони гривень. Таким чином, десятки мільйонів бюджетних гривень з одного боку дають потрібний піар, а з іншого – непоганий прибуток конкретним особам. Нещодавно журналіст Олександр Славний, зацікавившись витратою комунальним підприємством Організаційно-аналітична служба Дніпровської міськради майже восьми мільйонів гривень на тисячу сто публікацій на різноманітних сайтах, в яких би розповідалося про діяльність Дніпровської мерії, запросив у вказаного ка пе інформацію про ці публікації, щоб йому дали на них посилання. Втім, отримав відповідь за підписом директора департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Артема Нідєлька, в якій говориться, що ця інформація конфіденційна. З першого погляду важко зрозуміти, навіщо платити гроші за висвітлення діяльності міської ради, а вже готові матеріали називати конфіденційною інформацією, пише у Фейсбуці Олександр Славний. Втім, знаючи, як в міській раді Дніпра люблять дерибанити бюджетні гроші, важкого в цьому нічого немає. Тож, як бачимо, навіть перевірити, чи виконується піар-замовлення мерії за бюджетні гроші, тобто за наші з вами гроші, представники громади не мають можливості. І якщо пан Славний допускає, що мерія приховує інформацію через те, що, можливо, публікації вийшли не у тому обсязі, за який заплачено, тобто з бюджету просто переплатили, то я припускаю, що такій таємничності може бути і інше пояснення. А що, якщо за бюджетний кошт мерія розміщує негативні матеріали проти своїх опонентів? Чи може таке бути? Відповісти важко, а перевірити, як бачимо, взагалі майже неможливо. Втім, достеменно відомо, що деякі інтернет-майданчики і навіть офіційно зареєстровані ЗМІ у Дніпрі спеціалізуються на інформаційних атаках проти політичних опонентів мерії. Останнім часом під такі атаки регулярно потрапляє обласна лікарня імені Мечникова та її керівництво. Днями відомий нейрохірург, провідний фахівець цієї лікарні, професор Андрій Сірко з цього приводу навіть вимушений був записати відповідне відеозвернення.
Є окремі люди, навіть більше цілі ЗМІ, які закривають очі, пропускають поміж вуха все, що відбувається в лікарні Мечникова, пропускають те, як лікарня справляється під час цієї повномасштабної війни з усіма викликами та навантаженнями. Ба більше, вони розпочали кампанію, війну, можна сказати, проти колективу лікарні Мечникова, проти лікарів. Вони називають лікарів ботофермою, а всі сторінки соцмереж заполонили фейками, заказними публікаціями, які ллють бруд на лікарню Мечникова. Я знаю тут кожен сантиметр землі на території лікарні Мечникова. І те, що кажуть, центр діагностичний, він стоїть на землі, яка ніколи не належала лікарні Мечникова. В той же час старий пологовий будинок стоїть на землі лікарні Мечникова. Це наша земля. Колектив адміністрації лікарні планують збудувати новий пологовий, вікна якого будуть виходити на Дніпро. Я не хотів опускатися до рівня проплачених журналістів, ЗМІ, бульварної жовтої преси. В їхніх публікаціях жодного абзацу правди. Більше скажу, жодного слова правди.
Тож боротьба за землю лікарні Мечникова, як бачимо, не припинилася. Більше того, схоже, нас чекають нові хвилі інформаційних кампаній. Будемо їх відслідковувати та розповідати про них, як і про інші важливі процеси у нашому місті. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!